Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від
Вітаю тебе із святом. Бажаю тобі щастя та здоров'я.
Матуся, вітаю тебе з Днем матері.
Сімейного щастя та злагоди.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого-самого.
Вітаю тебе зі святом. Бажаю миру, міцного здоров'я та успіхів в роботі.
Дорога моя матуся, вітаю тебе зі святом, бажаю любові та
Любима матуся, я тебе дуже люблю, желаю тобі сили і надії.
Я тебе вітаю зі святом, щоб в тебе було все, що ти захочеш, і желаю тобі
Моя матуся, бажаю тобі щастя, здоров'я і миру.
Матуся, ти найкраща.
Ти для мене найрідніша.
Дуже люблю.
Дорогі матусі, вітаємо вас зі святом!